Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування. Котик і ниточка. Жили були три вовняні клубочки: синій, червоний та зелений. Жили вони у бабусиному плетеному кошику для рукоділля. А неподалік жило страшне вусате звірятко – кошенятко. Якось уночі, коли клубочки спали та бачили вовняні сни, кошенятко обережно підкралося до кошика. Його привабила маленька блакитна ниточка, що застрягла між прутиків. А чи не погратися з цією ниточкою? Подумало кошеня. Воно торкнулося нитки лапкою, підчепило її, підкинуло угору. Аж раптом ниточка, зігнувшись, перетворилася на дівчинку. Схопилася дівчинка ниточка на ніжки та й ну тікати. А кошенятко за нею. Добігла ниточка до плетеного кошика, перестрибнула через край, як через тин, і опинилася серед клубочків. Червоний клубочок розплющив свої сонні очі, вузлики, покліпав ними і спитав: Ти хто така? Обірвана ниточка, сирота, сказала дівчинка і заплакала. Врятуйте мене, за мною женеться вусате чудовисько. Добрі клубочки обступили її і почали втішати. Не бійся, сказав синій. Ми його провчимо, запевнив зелений. І хоча клубочки самі боялися кошеня, вони вистрибнули з кошика і гуртом пішли в наступ на ворога.
Ми клубочки вовняні, хоч ми зовсім не страшні. Та хто менших ображає, той від нас нехай тікає. Так співали клубочки, щоб підбадьорити себе. Кошеня й оком не встигло кліпнути, як клубочки оплутали його від вусів і до хвостика нитками. Пронесли в цих різнобарвних тенах по кімнаті, наче дикого звіра, і закинули у кошик, та ще й насміхалися. Ото вже ті кішки, ото ж ті коти, як шаблі у них пазурі, дибки хвости. Зраділа дівчинка ниточка, от які у неї захисники. Задерла носа, запишалася, та як заходилася клубочкам наказувати. Зроби мені море, говорить вона синьому клубочку. Я купатись хочу. Розмотався синій клубочок, розлігся хвилями. Хіба ж це море? Зневажливо сказала дівчинка. У ньому вода не мокра. Образився синій клубочок, змотав свої хвилі і відкотився набік. А дівчинка до червоного клубочка підбігла, ніжкою тупнула, наказала йому сонечком обернутися. Розмотався червоний клубочок, розійшлися від нього на всі біч петлі промені. Тільки й сонечко не сподобалося дівчинці, не гріє. Підбігла вона до зеленого клубочка, говорить манірно вредливо. Зроби мені ліс, і я тепер назавжди піду від вас. Зітхнув зелений клубочок, але що вдієш? Розмотався, став зеленими ялинками. Задерла дівчинка носа ще вище, пішла в ліс, навіть не озирнулася і не помітила, що кошеня з вовняних ниток виплуталось та за нею тихенько скрадається. Іде ниточка лісом і навіть не підозрює про небезпеку. Пісеньку співає.
Я ниточка небесно-синя, така розумна, така красива. Кручу, кручу, наказую клубочкам. І роблять вони все, що я хочу. Аж раптом побачила кошеня. Побігла дівчинка від кошеняти, за ялинку сховалася. А ялинка раптом хоп і на зелену вовну перетворилася. От і друга ялинка зникла, і третя. Зникає ліс на очах, наче тане. Розгубилася ниточка. Що робити? Тоді ж і про друзів згадала. Де ж ви, вовняні клубочки? Гукає. Допоможіть, адже ви мені не чужі. Почули дівчинку добрі клубочки, кинулися на допомогу. Синій та зелений взялися за руки. Червоний скочив на них і вийшов звір, страшно страшенний, чи то лев, чи то собака. Злякалося кошеня, заткує від звіря і говорить: я з ниточкою тільки граю, а вас, клубочки, поважаю. Соромно стало дівчинці ниточці за те, як вона поводилася з друзями. А я, по суті, теж клубочок. Пробачте мені, давайте дружити, сказала вона, опустивши голову. Звісно, добрі клубочки їй пробачили. А потім вони помирилися із кошеням. Воно пообіцяло нікого не ображати і сховало свої гострі кіхтики. Не забудь підписатися на наш канал, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!